Ми починаємо знайомитись із роботою растрового графічного редактора. Тільки мається в виду не Paint, а більш така професійна версія, наприклад, Adobe Photoshop, або можна встановити безкоштовні версії, такі як GIMP, наприклад. Ну і сьогодні будемо знайомитись із панелью інструментів, можливостями. От саме побудуємо от такий ось острів. Море, пальми, пісок. Ось такий нескладний малюночок. Добро, це я звертаю. Photoshop. Тут повідомлення, закриваємо його. От, файл новий починаємо створювати. Вказуємо ширину і висоту, там 600 на 800 пікселів RGB. Фон білий, там можна без кольору взяти. От, окей, ось наша заготовочка 800 на 600 і починаємо будувати. Значить, ось панель інструментів. Да? Ну, ми сьогодні будемо використовувати для малювання геометричні фігури. Взагалі тут у кожного інструмента є справа внизу трикутничок. Натискаємо, притримуємо, і тут висвічуються можливості, які, що ми будемо будувати. Ну, наприклад, море це прямокутник буде. Ось ми зараз його побудуємо. От, воно буде розове, бо ми колір не змінили. От, змінимо колір. Море темно-синє. Окей, взяли заливочку. Тобто наступний інструмент заливочка. От, не застосували, застосувати. Все. Можемо знову взяти прямокутника, змінити кольор, голубенький взяти. Можна світліше, якщо є така можливість. Небо світліше, отут ось. Світліше, окей. Прямокутничок будуємо. От получилося. Далі міняємо колір, змінюємо жовтий. Нам потрібно пісок, острів взяти. Взяли. Змінюємо. Можна тут натиснути і тримати, взяти еліпса. Можна вони ось геометричні фігури зверху. Зверху взяли еліпса. Побудували, буде острів. Але ж потрібно перефарбувати. Не завжди от колір береться. Комп'ютер ругається. Далі змінюємо колір, беремо, скажімо, розовий будиночок будемо будувати. Окей. Будиночок це знову прямокутник. Ось де геометричні фігури не коло, а прямокутничок. Беремо, будуємо.
Далі, а тепер нам потрібно намалювати дах. Ну, для цього візьмемо інструмент олівець. Тут так само можна натиснути трикутничок, там різні. І отут ось зверху товщина лінії. Можна третю взяти, можна, ну, хай буде п'ята. Колір поміняємо, ярко-червоний візьмемо для криші. Ось такий. Далі. Десь воно знову ругається. Значить, щоб можна таку криву побудувати кришу, негарно це редагування відмінити. Ось раз, клац, натискаємо Shift і натискаємо клац. Буде пряма лінія така. О, знов до наступної лінії натискаємо Shift і клацаємо далі. От, можна знов Shift і клацнути далі. Ось отрималася замкнута. Тобто при натиснутому Shift достатньо клацнути початок відрізка і кінець, і буде прямий відрізок. Ну і нам потрібно його залити. Беремо заливочку і заливаємо. Отак, все геніальне просто. Далі. Тепер беремо знову олівчика. Міняємо кольор зелений, малюємо дерево. От, листячко. От, беремо тако раз, донизу такими зубчиками закриваємо. І ще один так само зубчиками закриваємо. Беремо знов заливочку, заливаємо області. Міняємо тепер кольор. Беремо коричневий, десь тут внизу. Коричневий стовбур дерева візьмемо. Стовбур дерева отакий. О. Окей, беремо олівчика, тепер нам потрібно взяти. І малюємо замкнену таку область, щоб її можна було залити. Знову заливочка. Залили все. Малюнок готовий. Залишається тільки файл. Зберегти як, куди. Вибираємо місце на цей комп'ютер. У мене диск D, 11 клас, растрова графіка ось сюди. От, не PSD, а JPEG-овське. На те він і Photoshop, щоб давати JPEG-овське розширення. І беремо, пишемо острів. Все геніальне просто. Зберегти. Вищейше качество. Окей. І все закриваємо. Изменения. Ну да, нехай. Все. А, ну. Закриваємо. Ми зберегли її і так. Все. А тепер ще покажу, як працювати в гімп.
Пуск, усі програми. І тут ось GIMP. І що? Грузиться. Так. Ну, набагато складніший редактор. Тут у ньому немає таких геометричних фігур, як коло. Коло та прямокутник. Ось панель інструментів, а це деякі там властивості в них. Робимо файл, створити новий. Ну, нехай буде на всю ширину екрану 1200 на 1008. Давайте зробимо теж 800 на 600. 800 на 600. Гаразд. Розширені параметри ще можуть бути знов RGB. Колір тла білий. Все гаразд. Ну, от такий самий початок роботи. І так, тут стоїть зараз олівчик активний. А нам потрібно не олівчик, а намалювати прямокутник. Взагалі, отут, де ось вибір області прямокутної, де будувати, виділяти частину малюнка. Ми цим скористаємось, тільки ми будемо не виділяти, а будемо будувати ось прямокутну область. Виділили і замість неї залишимо зняти виділення. Ну, можна зафарбувати оцю виділену область. Давайте зафарбуємо. Ось о колір. Оберемо темно-синій. Так, обрали, гаразд, колір. І ось заливочка. Оцю виділену не кольором тла, ось, кольором переднього плану, ось, темно-синій. І зафарбуємо. І виділення тепер вибір знімемо. Виділення зняли. Все. Аналогічно беремо знов виділення прямокутної форми. Притримали отако і вибрали. Виділяємо верхню частину, виділяємо. Тобто ми не прямокутник будуємо, ми виділяємо область прямокутної форми. Беремо заливочку. От, беремо кольор, змінюємо світло-голубий. От такий о. Та тут о, світліший.
Гаразд, от такий ось світлий. Добавимо на панель кольорів, палітра кольорів. Гаразд. І заливаємо. І вибір зняти, тобто виділення знімемо. Аналогічно, як ми перехитрили комп'ютера, побудували прямокутника, так само побудуємо острів. Ось виділення еліпсоподібної форми. Отако виділяємо. Його тепер залємо. Беремо заливочку, інструмент, колір жовтий. Ну, десь яскраво жовтіший, отакий його. Ось можна на палітрі взяти. Гаразд. Заливаємо. І верхню частиночку. От воно не хоче. Ну, нічого не поробиш. О, все, знімаємо. Наскільки ми вибір знімаємо. Все, щоб не було. Ну, такий острів виходить. Так, тепер нам знов потрібно будиночок намалювати. Да? Знов беремо виділення прямокутної форми. Ось для стіна будинка. Раз. Беремо заливочку, беремо кольор розовий. Ну, такий його, ну, світло-розовий. Ось розовий. Положимо його на палітру. Гаразд. І заливаємо. І знов оцей вибір, те, що ми вибрали область, виділили, знімаємо те виділення. Ось, зняли виділення. Так, ну лінію будувати. Беремо олівчик, беремо колір ярко-червоний. Ось його. Ну, він, в принципі, є ось на палітрі. Гаразд. Беремо пряма лінія, тут ось справа. От, і будуємо. Ага. Із натиснутим шифтом. Давайте зміни скасувати. Ще раз зміни скасувати. Можна тончу, можна розмиту. Розмір ось не 51 і не 600. А скажімо 20. 20 розмір олівчика. Клац із натиснутим шифтом. Не хоче. От.
Отако вирівняли. А, воно потім ось будує. І аж сюди ведемо. Так само, як і в Photoshop, із натиснутим Shift. І залишається залити таким же самим кольором. Залити. Не хоче. Заливкою зробити. Такий же самий колір. Ну, трошки складніше працювати. О, залило. Попало десь воно. Все. Залило. Дерево намалювати. Беремо олівчика, беремо, змінюємо колір. Зелений. Хай буде такий, можна темніший. Гаразд. І олівчиком так само будуємо. Ага, бо там товщина йде. Ну нічого. Замкнули. Один листочок пальми, другий листочок пальми. Взяли заливочка. Залили, залили і залили. Ага, от де перехрестя не кінчиком лієчки, а самим хрестиком. І нам залишилось побудувати ще стовбур дерева. Стовбур дерева десь коричневий йде. Такий коричневий підтемний. От такий. Або ось от. Раз його заженемо у палітру кольорів, ось коричневий, гаразд. І будуємо, нам потрібно замкнену лінію. Товщину взяти. Можемо таку товсту взяти, можемо тончу. І чого ж воно не побудувало колір, щось воно балується, не хоче десь. Не хоче. А, то ж не олівчик, то піпетка. Олівчик ось вище взяли. Все геніальне просто, да? Колір не поміняли. Ну, як не одне, то друге. Беремо коричневий, гаразд. Товщина менша беремо. Бо тут ось 51. Станемо товщина делите, наприклад, 20, 20. Ну, така буде крива пальма. Все геніально просто. Все зробили, залишається тільки файл зберегти. Файл. Зберегти як. От тут такий недолік, що він зберігає, от, ну, в папка мої документи, диск, давайте новий том. Він замість диска D пише новий том, 11 клас, растрова графіка. От, і ім'я файла ось без назви. І дивіться, розширення XCF, XCF. Пишу острів, тобто якесь тут вибрати тип розширення неможливо вказати, JPEG-овське чи яке.
Острів. І в папку туди ж в 11 клас зберегти. Ну, натискаємо зберегти. Давайте ще іншим способом. Файл експортувати. Експортувати ось. PNG або JPEG. Ну, от нам потрібно PNG або JPEG розширення, бо це все-таки будуть універсальні. Ось острів із розширенням PNG. Він вже бачить ту папочку, де був острів у фотошопі JPEG-овський, острів XCP, XCF і вже буде острів PNG-шний. Експортувати. Так. А, ну там воно відмітило, да, ще раз, то він настройки переспросив. Все. Завершаємо, йдемо в папочку. 11 клас, растрова графіка. Ось острів, оце у нас гімповський. XPF там далі. Острів, ось острів JPEG-овський. І ось острів PNG. Три вида збережених файлів. Ну, а тепер його вже можна, скажімо, відкривати, скажімо, Paint і так далі, і далі редагувати. Тобто складний сам малюнок ми створили у таких професійних растрових редакторах, як Photoshop, GIMP і так далі. А переглядати можемо і редагувати у Paint, звичайно. Все. Ну, ці складні редактори призначені для створення не таких простеньких малюнків, а для редагування цифрових фотографій, що ми і далі будемо потім робити. Все. Зробіть отакий малюночок або в фотошопі, або у гімпі. Все, робіть.